Перед тим, як зробити дівчині пропозицію, придивіться до її матері. Якщо вона моложава і приваблива, стежить за собою, прекрасно готує, а квартира її завжди просто сяє від чистоти, та до того ж при всьому при цьому в неї хороша високооплачувана робота, то, можливо, краще освідчитися мамі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Онук показує дідові, як працює Тіндер. Ось бачиш, я свайпнув праворуч, якщо мене теж лайкнуть, то ми познайомимося. У розмову вступає бабка. Тю, нічого нового. Твій дід теж мене свайпнув правою, коли я на дискотеку пішла з трактористом. Якби я його тоді у відповідь граблями не лайкнула, ти б тут не сидів. Сидимо в кабачку, п'ємо пиво у пляшках. Офіціантка чогось лінива попалася, пляшки зі столу не прибирає. Я покликав її і ласкаво так із натяком. Дівчино, а можна пляшечки забрати? Вона добродушно так. Та в чому проблема? Забирайте. Рабинович заходить в ресторан і робить замовлення. Горнятко кави. Офіціант приносить йому замовлення. Рабинович скуштував трохи, підзиває офіціанта і каже: «Шановний, а де цукор? Кава має бути з цукром. Вибачте, а ви перемішували ложечкою каву?» Так, перемішував. А в який бік? Та яка різниця в який? Велика різниця. Ну, припустимо, вправо. Ось, а в нашому ресторані цукор завжди наліво.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Ну що ж, зятьочку, зі святом тебе. З яким це ще святом, мамо? Та ось, мені терміново поїхати треба. Мою дачу обікрали.